Сто років без ремонту. Будинок на вулиці генерала Чупринки, п'ятдесят п'ятдесят два, руйнують погодні умови та вандали. На розписах на стелі вже важко розгледіти орнамент, ліпнина осипається, а унікальний балкон довкола вежі на другому поверсі схожий на руїну.
Ну, он подивіться, ото стеля впала буквально два роки тому. Скільки тут всього вивозили, і каміння, і... А то, що каміння падає, оце зруйнувалося. Багато падало, і зовні на вулицю падало, то все-таки небезпека і для громадян.
Востаннє ремонт робили ще у вісімдесятих. За деякий час будинок навіть оточили рештуванням. Та до реставрації так і не дійшло.
Те леса, <laughs> да около десяти лет, они просто стояли и гнили под небом, под моими окнами тут.
Шанс на реставрацію будинок мав у дві тисячі восьмому році. В міста були і гроші, і проектно-кошторисна документація.
На наступний рік ми планували проведення робіт, але депутати логічно сказали, що в такому будинку все-таки мешканці повинні би дофінансовувати виконання робіт, бо якби досить великі кошти треба. Ще тоді це було понад мільйон гривень вартість цього, а тепер вже, напевне, буде і понад три-чотири мільйони.
В управлінні згадують, мешканці не спромоглися створити товариство співвласників. Надалі, якщо вони таки об'єднаються, переговори готові відновити.